Як ви себе почуваєте, коли декілька днів поспіль дощить? Чи впливає це на ваш настрій? Чи впливає це на ваш стан? Чи стає ваш настрій також немов би дощовим? А можливо, ви навпаки взагалі не звертаєте увагу, яка навколо погода? Ну, я відповім для тих е, людей більше, на кого впливає погода, на кого, на, ну, в кого настрій змінюється завдяки зміні погоди. Перше, саме головне, сум – це нормальна реакція тіла на зміну кількості сонячного світла. Це саме перше, саме головне. Чому? Тому що світло впливає на видобуток, на вироблення серотоніну, гормона щастя, як його називають. Завдяки сонцю ми виробляємо серотонін. Менше сонця, менше серотоніну. А значить, менше безпричинного щастя, яке просто є від того, що до вас у вікно виглянуло сонце, заглянуло. Тобто людина, яка підвержена впливу е, сонця на настрій, і я, до речі, знаю таких людей досить багато, е, відразу має змінений настрій від того, що вона побачила у вікні хмуре небо. Похмуре. Якщо це небо е, на неї дивиться декілька днів поспіль, то вже можна очікувати невеселий настрій без причини. Навіть зараз хочу такий маленький відступ зробити. Існують країни, в яких переважна частина году похмура погода. Тобто хмарно, менше сонця проглядає. Ну, звичайно, хмарно, скоріш за все, там дощова погода часто і менш сонячно. Саме в цих країнах, це туди більш на пев-, на північ, туди Германія, Ірландія, Англія, ближче до океану, да, ближче до Забуваю <laughs> назви. Ближче до протоки Гольфстрім. Саме там є країни з дощовою погодою. Що там рекомендують? Там рекомендують вживати вітамін Д для того, щоб поліпшувався настрій. Або, до речі, також дуже цікавий варіант, або активно займатися спортом. Отож, як ще впливає похмура погода? Ну, ви зараз бачите, да, що в мене похмура погода, і вона вже декілька днів. Перепади настрою можуть посилюватися у людей, схильних до тривожності, до депресивних проявів. В ці мом-, в ці дні людина, що схильна до тривожності, починає уникати контактів з іншими людьми. Вона хоче усамітнитися, хоче погортати стрічку телефона, активно не дуже їй хочеться проявлятися. Ці сирі прохолодні дні якби запускають таку функцію стоп в організмі, щоби посидіти, переосмислити, як живемо, чи туди ми живемо, чи тим ми займаємося в житті. Відразу беру на допомогу Карла Юнга. Смуток – це не хвороба. Це один із цін... це одна із цінних емоцій, яке дає нам шанс переосмислити своє життя. Тобто, із цієї фрази ми чуємо, що коли нам смутно, Юнг пропонує не перейматися цим, а прийняти цей свій е, психічний, психологічний стан в моменті і скористатися ним, тому що, і для того, щоб позамислюватися, подумати про життя. Тому що коли ми живемо в активності, в піднесеному настрої, в радості, це не той період, коли хочеться дуже сильно думати над сенсом буття і над тим, чи туди ми рухаємося. До речі, коли я тут спілкувалася з місцевими жителями в Італії, вони мені розповідали про митців, ну, яких вони вчили в силу свого культурного розвитку. І е, вони розповідали мені про письменників, музикантів. І я розумію, коли я е, якби спілкувалася з цими людьми, я розумію, що для того, щоб замислитися про щось або зануритися глибоко в якусь роботу, треба, щоб були якісь певні умови. Я би віднесла туди і таку похмуру погоду.
яка спонукає до того, щоб сісти десь і почати над чимось розмірковувати. І результати цих розмірковувань хочеться записати. В когось виходять оповідання, твори або просто роздуми. Можна сидіти, писати картину, створювати музику. Гарна погода для цього сприяє. Не тільки сумувати і гортати стрічку в інстаграмі, а ще і щось створити. Тобто, я разом з Юнгом пропоную не боротися із цим станом суму, а давати собі дозвіл на нього. Так, сьогодні мені сумно, тобто це правда, але це не страшно. Ну, я ж то знаю, що ця погода не залишиться така назавжди, вона потім зміниться. Тож, я можу використати цей період для того, що вважаю потрібне, тобто для, для роботи самостійної. Що вам може допомогти в ці моменти? Маленькі ритуали для того, щоб покращити все ж таки свій настрій. Це маленькі ритуали. Наприклад, зробити чашку улюбленого чаю. Чудово. Послухати спокійну музику. Прекрасно. Ну, звичайно, якщо у вас є домашня тваринка, її можна обійняти. Вот. І ще дуже корисно, я цим досить часто користуюся, записати три корисні речі, які були зроблені протягом останнього тижня. Ну, якщо ви ведете дуже активний спосіб життя, можливо, ви запишете три корисні речі, які ви зробили протягом останнього дня. Ну, якщо навіть протягом останнього тижня, це також є нормально. Таким чином, ви можете підняти собі настрій розуміння того, розумінням того, що життя не проноситься як-небудь повз, а все ж таки ви щось корисне зробили, ви вплинули якось позитивно, з вашої точки зору, на цей світ. Тобто сенс у подробицях, піклуватися про себе, і це буде профілактикою хронічного погіршення настрою. Тому що тут, звичайно, я, як зауважила на, в назві сьогоднішньої настрою, нашої зустрічі, тобто, чи є сумний настрій в сіру похмуру погоду ознакою депресії? І я вам відразу відповіла: ні, це не буде ознакою депресії, але для людей схильність до депресії, до тривожності, це може бути тригером, який запускає цей депресивний такий стан. Тож, їм, цим людям саме треба розуміти, що потрібно попіклуватися про себе, знати цю свою особливість і е, навмисно не давати собі зануритися досить глибоко в цей стан. Просто розуміючи, що у вас є схильність до тривожності, до такого сумного настрою, розуміти це, не боротися з ним, тобто прийняти цей факт і намагатися його пом'якшити. А чим я вже казала? Чай, музика, якісь цікаві улюблені хобі, тому що дуже активної поведінки навряд чи ви від себе зараз дочекаєтеся. Отож, я клінічний психолог, психотерапевт Александрова Світлана, хочу разом з Юнгом Карлом, психотерапевтом світової відомості і значущості, сказати цю фразу. Смуток – це не хвороба. Це не хвороба. Це одна із цінних емоцій, яка дає нам шанс переосмислити своє життя. Тож скористаємося будь-якою емоцією своєю, будь-яким станом, який нам дає тіло або пропонує природа через зміну погоди. Тож до наступних зустрічей. Bye-bye, гарного дня!